Табу на риболовлю. Найближчим часом на берегах водоймів добросовісних рибалок не побачите. З 1 квітня у силу вступив наказ про весняно-літню заборону на вилов риби.
Згідно даного наказу забороняється всякий лов риби та інших водних біоресурсів у такі строки. У річках і їх притоках з 1 квітня по 20 травня, у водосховищах та ставках з 1 квітня по 20 червня, у новостворених водних об'єктах, а також придатковій системі річок з 1 квітня по 30 червня.
За незаконний вилов рибалка-правопорушник заплатить 680 гривень, а ще відшкодує завдані природі збитки.
Під незаконним виловом водних біоресурсів розуміється рибальство з застосуванням вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь лову особами, які не мають на це дозвіл, на вилов водних біоресурсів.
У період весняно-літньої заборони не дозволяється пересування на будь-яких водних транспортних засобах. Це стосується і юридичних, і фізичних осіб.
За 15 рік було скоєно 1153 правопорушення, які завдали збиткам водним біоресурсам на суму 330 тисяч гривень.
Катерина Чумак, Віктор Мозговий у центрі подій С-ТВ.